Як поінформувала методист обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Антоніна Стельмах, нині на Житомирщині діють 56 освітніх округів, мета яких – забезпечити рівний доступ усім школярам до якісної освіти. Ще не в усіх районах області створено такі нові структурні одиниці, тому і зібрались освітяни на семінарі, аби отримати відповіді на всі свої запитання.
Головною метою на семінарі це заакцентувати увагу на створенні в освітніх округах єдиного освітнього простору. Тому що може бути створений освітній округ, але там немає ось того освітнього простору, якраз того, такого, в такій мірі, який би забезпечував розвиток дитини аж до її самореалізації.
Як створити єдиний освітній простір, добре знають на Черняхівщині, де вже працюють освітні округи. При їх створенні особлива увага зверталась на опорні заклади, в яких було зміцнено навчально-матеріальну базу та поповнено колективи кращими педагогічними кадрами.
Зараз вже не приходиться переконувати, тому що батьки побачили переваги опорних базових шкіл. І після 9 класу вже не стоїть питання, куди вони підуть навчатись, тільки в опорні базові школи. Таким чином ми зберігаємо контингент учнів, таким чином даємо якісні знання нашим вихованцям, і таким чином діти майже 100%, хто йде в 10 клас, поступають в вищі навчальні заклади.
Учасники семінару побували у Черняхівській школі, відбудованій за сучасними євростандартами. Її колектив плідно співпрацює з дитячим садком номер 1 у питаннях втілення нових державних стандартів початкової та дошкільної освіти. Цікавий практичний досвід презентували і у Селянщинському спортивному ліцеї, який є опорною школою, а тому і скоординовує всю методичну, навчальну і виховну роботу освітнього округу, спрямовану на розвиток активності та творчого потенціалу учнів і педагогів.
Ми побачили директорів шкіл, ми побачили реальну роботу освітнього округу. Тобто всі умови створено. Як завідувач методичним кабінетом я поїду до себе додому і постараюся передати весь цей найкращий досвід, тому що дійсно було дуже багато вражень.
Приємно вражені побаченим, учасники семінару готові впроваджувати новий досвід у своєму районі.